Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Голови громад просять не забирати з місцевих бюджетів військовий податок на доходи фізичних осіб.
Нам не стане на захищені статті, на зарплати і на енергоносії.
Справа псевдоволонтера з Калуша Віталія Хемича. В суді допитали останню потерпілу. Дев'ятирічна франківка зібрала 1 мільйон гривень для сил оборони, декламуючи вірші.
Моєму маленькому сердечку щось так хоче допомогти, і я приєдналась до роботи.
Не забирати із місцевих бюджетів військовий податок на доходи фізичних осіб до державного бюджету, а зобов'язати громади 70% цього податку витрачати на потреби військовослужбовців та їхніх рідних. Таке звернення до депутатів Верховної Ради України сьогодні ухвалили голови 62 громад Прикарпаття та виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. У тексті звернення також йдеться про те, щоб зберегти у бюджеті на 2024 рік у громадах 64% ПДФО, тобто такий, який вони отримують і зараз, каже Юрій Стефанчук.
Витрати громад на Збройні Сили України та делеговані повноваження є набагато вищими, чим надходження від військового ПДФО. Якщо аналізувати видатки, які є в територіальних громадах нашої області, то можна підсумувати, що фінансова допомога на підтримку Збройних сил України становила понад 1,8 мільярд гривень. Забезпечення внутрішньо переміщених осіб – 123 мільйона гривень, обладнання укриттів бомбосховищ – 130 мільйонів гривень.
Лікарські комісії військові, це все ми оплачуємо кошти з нашого бюджету. Якщо зараз з 1 жовтня забирають ці кошти, у нас недовиконання порядка 180 мільйонів, тобто нам треба, взагалі не йде питання про це, ми просто нам не стане на захищені статті, на зарплати і на енергоносії.
Нагадаю, 13 вересня Суспільне повідомляло про те, що з 1 жовтня цього року по 31 грудня 2024 року Кабінет міністрів України пропонує військовий ПДФО спрямувати у спецфонд державного бюджету. Розпоряджатимуться цими грошима Адміністрація Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України і Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України. Про це повідомили на сайті відомства. Нардепи-мажоритарники від Івано-Франківщини Ігор Фріс і Едуард Прощук, які представляють фракцію «Слуга народу», а також позафракційна депутатка Оксана Савчук повідомили Суспільному, що не підтримують ідею уряду, натомість запропонують чи підтримують компромісні рішення стосовно військового ПДФО.
У справі Віталія Хемича, якого підозрюють у привласненні понад 1 мільйона гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України, допитали останню потерпілу. Про це 18 вересня під час судового засідання у Калуському міськрайонному суді повідомила суддя Олександра Кардаш. Юлія Музичка через онлайн-зв'язок із Оболонського районного суду Києва розповіла, що 6 липня 2022 року надіслала 89 тисяч гривень на рахунок Віталія Хемича, який пообіцяв придбати прилад нічного бачення для її батька. На товар, каже, потерпіла, чекала майже 2 місяці, втім не отримала його. Після заяви у правоохоронні органи, розповідає Юлія Музичка, їй повернули гроші частинами від різних осіб. Наступне судове засідання, зі слів судді, відбудеться у форматі судових дебатів 3 жовтня.
Враховуючи те, що там постраждало доволі багато людей, окрім мене, можливо, когось там рідних залежало життя від цього, і типу люди, які чекали по 2-3 місяці, чи то там наші люди були більш, які більше чекали. Ну, це типу, гра з людськими життями, причому великою кількістю людських життів. Тому я думаю, що це не має бути якась застава чи виплата. Мені здається, що за таке треба відповідальність нести сповна.
Нагадаємо, 19 вересня 2022 року на офіційній фейсбук-сторінці Нацполіції України повідомили, що Калуська окружна прокуратура оголосила про підозру у привласненні понад 1 мільйона 200 тисяч гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України Віталію Хемичу. Підозрюваний є сином підприємця та екс-депутата Калуської міської ради Ігоря Хемича. 23 вересня Калуський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу для чоловіка взяття під варту із можливістю внесення застави у 198 тисяч 480 гривень. 28 вересня після внесення застави Хемич вийшов із СІЗО. Як повідомила речниця обласної прокуратури Ірина Федик, підозрюваний відшкодував потерпілим понад 1 мільйон 400 тисяч гривень.
28 березня я записала перший вірш «Ну що, брати? Проспали волю, вже ваше жито інші жнуть, а ви чекаєте, що долю пани у хату принесуть».
Дев'ятирічна школярка Христина Гарасимчук збирає гроші на дрони для українських захисників, декламуючи вірші. Від початку повномасштабного вторгнення росіян вона записала 33 ролики з поезією, молитвами та проханням про збір коштів на потреби Збройних сил України. Перший ролик, розповідає Христина, записала після волонтерської поїздки батьків на схід.
Мене надихнуло, що мама із татом щось робить для ЗСУ, так і бабуся. Я побачила, що моєму маленькому сердечку щось так хоче допомогти, і я приєдналась до роботи. Я зібрала 8 Mavic 3 і 1 Аутель, і 5 камікадзів.
Мама дівчинки Наталія Гарасимчук публікувала ролики у соціальних мережах. Каже, від початку повномасштабної війни зібрали приблизно 1 мільйон гривень. Вірші записували щотижня, розповідає жінка.
Ми ставили ціль дрон Ми могли назбирати на дрон за 3 тижні, за місяць. Дрони коштують Mavic 3 2630 євро. Це, ну, не маленькі гроші, але їй получалося. Коли ми звітували, ну, перед своїми односельчанами, для кого ми збираємо, потім хлопці фотографувалися, звітували на що отримували, кидали нам відео, що робить дрон, що це дуже важливо. І ми так продовжували.
Зі слів Наталії Гарасимчук, останній збір на 100 тисяч гривень організували, щоб зібрати гроші на дрони для 24-ї окремої механізованої бригади, де служить дядько Христини. 10 вересня спілка волонтерів Прикарпаття передала ці гроші військовослужбовцям на передовій, розповів сьогодні на прес-конференції заступник керівника цієї громадської організації Андрій Паляниця.
Хочу також подякувати дівчинці Христині привести як приклад. Вона, крім цих 100 тисяч, що недавно передала для дронів «Камікадзе», вона ще зібрала на 7 дронів «Мавіків» і один «Алкатель», який теж вже на фронті воює.
Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
16 вересня приблизно 50 людей зібралися в урочищі Демня, що у селі Шешори на Косівщині, аби поприбирати прибережжя заповідної річки Пістинька, розповідає директор Національного природного парку Гуцульщина Юрій Стефурак. Парк розташований неподалік цього урочища.
Так склалося, що на Гуцульщині все якесь побутове сміття виносили традиційно в берег. І тут воно спрацювало така дуже негативна, скажімо, в цьому випадку традиція. Неподалік рядом йде дорога, ну, проїзна дорога, і такі десь урвища придорожні, де люди скидають такий непотріб.
Сміття з прибережної зони, яка завдовжки у приблизно 500 метрів, прибирали волонтери організації UAnimals разом із військовими та працівниками Національного парку Гуцульщина. Менеджерка IT-відділу UAnimals Аліна Хоменко каже, що такі акції потрібні, аби вберегти унікальних тварин, що проживають на цих територіях.
На території парку знаходиться дуже багато унікальних тваринок, які труються цим сміттям або їм некомфортно почуватися. Природа, на жаль, гине від того, що люди залишають все це сміття, і треба якось організовуватися, популяризувати ці акції, щоб люди виходили і самі прибирали і менше смітили.
Учасниця акції Анна Яручик приїхала з Києва, щоб доєднатися до прибирання. Дівчина каже, що про акцію довідалася із соцмереж.
Вирішила долучитись, бо я все одно збиралася в цьому місяці в гори, тому вирішила поєднати приємне з корисним.
Начальник Шешорівського природного науково-дослідного відділення Нацпарку Гуцульщина Іван Олексюк, який також допомагає із прибиранням, розповідає, що в село щороку приїжджають багато туристів. З його слів, люди повинні відповідальніше ставитися до збереження природи.
Ви знаєте, так як у нас завжди є недобросовісні люди, які везуть своє і ще сусіда сміття. Людей нічого не учать. Уночі, у темний період, коли світло не світить, все одно викидають сміття.
Староста села Шешори Іван Соколюк говорить, що така акція вкрай важлива. Він додає, що влада старостинського округу закликає людей укладати договори на вивезення сміття, утім не всі погоджуються.
У нас село велике, на жаль, комунальники не можуть з цим справитися самі. І десь отак відбувається, що багато сміття і залишається у нас на місцях. Ми вкладаємо десь по місцях камери спостереження, щоб фіксували. Є такі території, де вже камери встановили, і там видимо результат, що вже значно менше, а в деяких місцях взагалі є, що вже не викидає.
Учасники акції сортували побутові відходи у спеціальні мішки, які потім вантажили у сміттєвоз. Загалом за менш як 4 години роботи волонтерам вдалося зібрати приблизно 3 тонни сміття, розповіла Аліна Хоменко. Нагадаю, прибережні зони річки Пістинька прибирали у межах Всесвітнього дня прибирання та Всеукраїнського маршу прибирання на заповідних територіях. Степан Пенкалюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина. На стадіоні Національного технічного університету нафти і газу впродовж другого і завершального дня командного чемпіонату України з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спеціалізованих спортивних шкіл Олімпійського резерву його учасники змагалися у 6 дисциплінах, розповів директор департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради Віталій Матешко. Це біг на 200 та 800 метрів, потрійний стрибок, стрибки у висоту, метання диска та естафета. Зі слів Віталія Матешка, на чемпіонат приїхали 590 учасників у складі 23 збірних команд зі всієї України. Усі спортсмени 2008 року народження і молодші. Загалом, розповів Віталій Матешко, на чемпіонаті змагалися 50 дитячо-юнацьких спортивних шкіл і 13 шкіл Олімпійського резерву у всіх легкоатлетичних видах спорту. 14-річна Анастасія Пучковська з міста Біла Церква перемогла у забігу на 200 метрів. Це, розповідає спортсменка, її друга перемога на чемпіонаті. У перший день змагань Анастасія найшвидше здолала дистанцію 100 метрів із бар'єрами. Легкою атлетикою дівчина займається 4 роки.
Ніколи не здаватися Завжди старатися бігти на все, що ти можеш, не звертати уваги на других, думати тільки про себе, на свій результат, не слухати нікого, якщо буду щось тобі казати. Все попереду, завжди все буде попереду.
15-річний Ярослав Геник із Дніпра каже, що вже рік займається метанням диска. Хлопець тренується щодня, крім неділі. Сьогодні, говорить, його результат один із кращих – 43 метри.
Хтось робить замах низько, хтось одною рукою навіть, хтось повному. Так що, ну, це у кожного по-різному. Заспокоїтися і розслабитись. Якщо ти будеш, ну, зажатий, то не буде того результату.
Головний тренер збірної України з легкої атлетики В'ячеслав Тертишник говорить, що на таких змаганнях він вишукує талановитих і перспективних спортсменів, аби надалі готувати їх до виступів у складі національної збірної. З його слів, на цьому чемпіонаті є багато серйозних претендентів, зокрема із Франківщини.
В деяких секторах і на доріжках ми побачили тих атлетів, які у гарних руках досвідчених тренерів можуть вирости у висококласних спортсменів. Любий серйозний спортсмен починається з таких змагань. Ніхто не стає зразу чемпіоном.
Як розповів Суспільному Віталій Матешко, за підсумками змагань перше командне місце посіли спортсмени з Києва із результатом 713 очок. На другому місці – вихованці спортивних шкіл із Київської області – 614 очок. У трійці лідерів також Чернігівська область – 585 очок. Івано-Франківська область посіла 10-те місце. Прикарпатським спортсменам вдалося зібрати 428 очок. Степан Пенкалюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.